Навколо нього все життя було багато нікчем. Небезпечних, невірних, втомлених, непорядних. А вона відкривала всі двері власним ключем і ніколи не гаяла часу на другорядне. Він часто дивився здалеку, як вона сміється, навіть коли її щось дратує чи непокоїть. І думав, як ти це робиш? Як тобі це вдається бути у цьому світі такою легкою? Все, що здається зайвим, тебе не чіпляє. Все, що звужує інших, тебе розширює. Як ти це можеш? Я навіть не уявляю. Бути із цими людьми такою щирою. Навчи мене їх так легко долати, як ти. Кожному хочеться бути для когось сонцем. Я дуже втомився, зрештою, все ускладнювати. Для моїх дверей твій ключ не потрібен зовсім. Я ж з тобою зберу докупи свої деталі. Так і думав, тільки вголос не говорив. І тому вона утікала, звичайно, далі. І сміялась до інших здалеку, десь згори. А він повертався у звичний для нього соціум, до своїх небезпечних демонів і нікчем. Кожному хочеться часом торкатись сонця. Дехто просто боїться, коли пече.